Стрілецька пісня «Розпрощався стрілець». Розпрощався стрілець із своєю ріднею. Сам поїхав в далеку дорогу. За рідний свій край, за стрілецький звичай впав в бою за свою перемогу. А вітер колише зелену траву, молодий дуб додолу схилився, листя шелестить. Вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Ой, коню мій, коню, не плач наді мною, я тим часом полежу в степу. Біжи, коню мій, скажи мамі моїй, що я в степу лежу вже убитий. Нехай брати і сестри та рідна я мати, нехай вони за мною не плачуть. Я в степу лежу за Вкраїну свою. Чорний крук наді мною вже кряче. Стрілецька я слава не вмре, не загине. Будуть про неї внуки співати. Що були козаки та й за волю лягли, тепер можемо тільки згадати. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.